Найчастіше люди стикаються з тим, що молода, здорова людина, чи то чоловік, чи то жінка, раптово внаслідок ураження бойовими елементами, уражаючими, втрачає в першу чергу кров. І саме тому ми повинні розглянути питання кровотечі. Що ж таке кровотеча? Кровотеча – це витік крові з кровоносних судин внаслідок їхнього ушкодження. Кровотечі поділяються на внутрішні і зовнішні. Ми сьогодні будемо розглядати зовнішні кровотечі, себто ті, які а, проста людина, яка не володіє медичними знаннями, може зупинити в польових умовах і зберегти людині життя. Кровотечі поділяються на три групи: артеріальні, венозні, змішані артеріально-венозні і третя група – капілярні. Найбільш загрозливі для життя – це артеріальні кровотечі. Як ми можемо відрізнити артеріальну кровотечу від інших кровотеч, венозної, наприклад? Кров б'є струменем яскравого кольору, яскравого алого кольору. Кровотеча дуже інтенсивна. Людина може померти від декількох десятків секунд до пару хвилин. Тому така кровотеча повинна діагностуватися і зупинятися в першу чергу. Ми смоделюємо і покажемо вам, яка може бути артеріальна кровотеча. Уявимо, що це розірвана артеріальна, розірвана артеріальна судина. Найчастіше при артеріальній кровотечі середня, калібра середніх і дрібних судин вибивається струмінь. Зараз я спробую вам це показати. Цей струмінь, який ви бачите, це є характерна ознака артеріальної кровотечі. Тільки ви бачите такий струмінь на ушкодженні кінцівки, голові, шиї, ви повинні негайно накладати джгут або зробити пальцеве притискання. Це є основна характерна ознака небезпечної для життя артеріальної кровотечі. Другий вид кровотечі – це венозна кровотеча. Вона не така небезпечна, як артеріальна, але, звичайно, вона теж може призвести до загибелі в разі її незупинення. Чим характеризується венозна кровотеча? По-перше, виток крови, крові з ушкоджених судин не такий інтенсивний, як при артеріальній кровотечі. Відсутній струмінь. Кров витікає з ушкодженої судини Декількома струмочками. Це перше. І друге, кров має насичений червоний колір. Ну, як імітант крові у нас показаний. А в даному випадку це більше схоже саме на венозну кров, не на артеріальну. Артеріальна кров значно яскравіше, значно червоніше, якщо так можна сказати. Венозна кровотеча небезпечна ще одним характерним моментом, який відсутній а, у, при артеріальній кровотечі. Якщо не закривати а, отвір ушкодженої вени, туди може засмоктатися повітря і утворитися повітряна емболія. Тому обов'язково при зупиненні венозної кровотечі, при накладанні давящої пов'язки слід щільно, максимально герметично закрити рану. Чим відрізняється венозна кровотеча від артеріальної? Кров витікає повільно, великими краплинами або непрервним струмочком. На відміну від артеріальної кровотечі, яку ми ще раз вам покажемо, яка виходить струменем, іноді з характерним цвіркітом. Ще раз наголошую, артеріальна кровотеча зупиняється в першу чергу всіма маючимися у вас силами і засобами. Так що це за засоби і методи? Перший метод – надання кінцівки підвищеного положення. Ви всі прекрасно знаєте, коли ви надрізали палець, ви його піднімаєте, тиск крові зменшується, кровотеча також зменшується або припиняється. Друге – пальцеве притискання. Якщо подія відбулася поруч в цю секунду з вашим товаришем, і ви не встигаєте достати ані джгут, ані будь-який інший кровозупинюючий засіб, ви можете своїми пальцями затиснути артерію. Для цього треба знати, де проходять у вас артерії. Там, де ви найчастіше перевіряєте пульс. Біля променевої кістки, біля ка де ка з двох сторін, де проходять сонні артерії, в верхній третині плеча, також в, на стегні. В будь-якому випадку ви перевіряєте пульс шляхом притискання артеріальної судини до кістки. Ви відчуваєте цю пульсацію. Так ви перевіряєте пульс. Якщо сталася кровотеча в дистальних відділах, тобто відбувається відрив кісті, Розрив м'яких тканин з ушкодженням артерії. Ви вище ділянки ушкодження пальцями притискаєте артерію. Ви відчуваєте цей пульс. Так само відбувається і на шиї, так само відбувається на нозі, під коліном, там, де ви відчуваєте пульс. Що це вам дає? Перше, дає те, що ви самі себе берете в руки в такій ситуації. Ви не боїтесь крові, ви хочете врятувати життя своєму товаришу, рідному, любимій людині. Ви просто пальцями перехоплюєте артерію і максимально її притискаєте до кістки. Звичайно, ви бачите ваш результат. Якщо кров лється без зупинку, як вона лилася, ваше пальцеве притискання неефективне. Якщо ви намацуєте пучками пальців або двома руками артерію і максимально її притискаєте до кістки, кров лється менше. В цей час ви не тільки рятуєте а, життя людині і а, призупиняєте її кровотечу, ви берете себе в руки. Це дуже важливо, тому що ушкоджений може бути не один, може їх бути декілька. В цей час ви теж можете бути контужені і також поранені. Вам треба себе взяти в руки, прийти до тями. Такими діями ви ставите себе в строй, ви починаєте керувати ситуацією. Наступний метод – це, це є застосування ременя в позиціях максимального згинання або максимального розгинання кінцівки в суглобах. Ремінь після того, як ми накладемо його на кінцівку, намокає кров'ю, становиться більш щільним і ще, ще сам по собі починає стискати кінцівку впродовж того часу, який нам потрібен. Що, що ми робимо? Ми робимо внутрішню петлю, заводимо ремінь в пряжку і виводимо його. У нас утворюється внутрішня петля, яку ми збільшуємо до майже однакового діаметра з зовнішньою петлею. Потім надягаємо на кінцівку вище місця ураження і затягуємо. Від пряжки. При бажанні це може робити одна людина. Після цього заводимо вільний хвост за пряжку і фіксуємо з тією метою, щоб ремінь не розпустився.
Отаким чином. Але цей метод може бути ефективний, але він все одно не порівняється з круговим накладанням гумового джгута на кінцівку. Також за допомогою ременя ми можемо а, зупиняти кровотечу шляхом перетискання з а, кінцівки в суглобі. Для цього нам потрібно мати якийсь валік, будь-що. Це може бути валік, перев'язувальний пакет, це може бути е, е, згорнута докупи сорочка, футболка, будь-який цупкий валік. Ми вкладаємо його в місце, де суглоб згинається, на суглобову поверхню. І міцно затискаємо з метою того, щоб цей валік максимально притиснув артерію до кінцівки. І ще раз наголошую, кровотеча нижче того місця, де ми накладаємо джгут при артеріальних кровотечах. Далі, беручи ремінь, ми фіксуємо і кінцівку, і валік в максимально затисненому положенні. Цей метод може бути ефективним, проте, проте необхідно контролювати знаходження такого кровозупиняючого засобу, тобто постійно знаходитись з пораненим, тому що поранений може втрачати свідомість, може змінювати своє положення тіла, він може бути їхати в машині на ямі, його труханути, він може впасти і е, ремінь може сповзти. Тому постій, повинен бути постійний контроль при накладанні такої е, ремінної стискаючої пов'язки. П'ятий основний метод тимчасової зупинки кровотеч, артеріальних в першу чергу кровотеч. Це накладання джгута, обгортання колом навколо ураженої кінцівки. Техніка накладання джгута. Згадаємо фізіологію, що артеріальна кров при артеріальних кровотечах, яка витікає, вона йде від серця до периферії, проходить через все тіло. Таким чином, для того, щоб зупинити артеріальну кровотечу, яка йде від центру до периферії, нам треба накласти джгут вище місця ураження. І ще раз, вище місця ураження. Венозна кров – це кров, яка збагачена вуглекислотою, повертається назад, тобто вона йде з периферії до центру. Таким чином, Якщо венозна, у нас утворилась венозна кровотеча, ми накладаємо джгут або тиск, стискаючу пов'язку нижче місця ураження. Це головне, це треба запам'ятати. І ще раз, слід чітко визначити, який вид кровотечі у постраждалого. Чи артеріальний, чи венозний, чи артеріально-венозно змішаний. І тільки в разі артеріальної кровотечі ми накладаємо джгут. У всіх інших випадках людина може залишитися без руки, там буде гангрена або будуть часткові парези чи параліч. Цього припустити не можна. З метою унеможливлення травмування шкіри та нервових стовбурів, які знаходяться під шкірою, слід, джгут слід накладати на одяг, цивільний або уніформу. При відсутності одяга брати ганчірку чи рушничок, робити валік і накладати поверх валіка джгут а, на кінцівку. Перше, що необхідно зробити, однією рукою зафіксувати край, яким ви будете а, завершувати процедуру накладання джгута. В даному випадку а, кліпси. Іншою рукою ви розтягуєте максимально джгут і робите перший тур. Перший тур фіксує з перших моментів кровотечу. Саме перший тур, найбільш сильніший, призупиняє дистальну кровотечу. Наступні тури без проміжків кладуться один на одний, переходячи край на край. Бажано, щоб проміжків між турами не було, інакше шкіра в цих ділянках після зняття джгуту омертвіє, і там буде інфекційне запалення. Отак накладається джгут на верхню кінцівку. Фіксація з цього боку. Перевірка в умовах тренувальних наявності кровотечі, перевірка, перевіряємо пульс. Якщо пульс відсутній, значить артеріальна кров далі не проходить. В умовах реальності, при відриві, припустимо, кісті, кров не буде йти ані струменем, ані буде сочитися. Подальша ситуація. Ви повинні зафіксувати, поверніться, ви повинні зафіксувати Кінцівку таким чином. В умовах зими не утеплить, а закрить більш-менш теплим одягом і транспортувати до медичного пункту. Зараз ви побачите ситуацію, коли потерпілий знаходиться в лежачому положенні, так само рятівник буде надавати допомогу в такому самому положенні. Це дещо важче, але це теж треба навчитися робити. Ми підповзаємо до пораненого, визначаємо місце його ураження. Найчастіше поранений при промацуванні його ділянок видає звуки. Стон, або він говорить вам, що в мене поранило тут, ліва, права нога і так далі. Ви промацуючи, умови можуть бути різні, темрява або запилена, ви відчуваєте пляму теплу. Тепла пляма – це може бути сеча, може бути все завгодно, але характерний запах крові. Якщо ви відмічаєте для себе або бачите, або в темряві відчуваєте струмінь, це артеріальна кровотеча, її треба зупиняти. На нозі вона зупиняється в цьому місці. Ви перекидаєте ногу постраждалого собі на спину і починаєте маніпуляцію з накладанням джгута. Все те саме, те, що ми показували при накладанні джгута на верхню кінцівку. Розтягуєте, робите перехрест на перший тур, кидаєте другий тур, менш слабкіший, ніж перший, і ведете далі. В кінці фіксуєте. В реальних умовах дуже бажано, щоб ви мали перчатки в складі аптечки, в автомобілі, в рюкзаку, з метою не тільки зберегти свої руки, а й з метою того, що коли ви будете накладати джгут потерпілому, ви не знаєте цю людину. Ви робите благу справу, рятуєте йому життя, але ви не знаєте, які хвороби всередині цієї людини, яка передається з кров'ю. І при наявності пошкоджень на ваших руках, а вони будуть, захворювання, які передаються з кров'ю, можуть попасти, можуть попасти, потрапити до вас. Слід сказати, куди джгут не можна накладати.
У нас в цих ділянках існує дві кістки, тобто передпліччя і гомілка. Тут ідуть дві кістки. Їх стискати не можна джгутом, тому що ви, у вас не буде такої можливості її стиснути. Між ними проходять артеріальні судини. Ви можете стиснути артерії, які йдуть поверху, незначні, але ви не зможете стиснути дві кістки, артерії, які йдуть між двома кістками. Тому джгут накладається на верхній, на верхній кінцівці тільки на плечову кістку, максимально ближче до рани. Якщо відірвала кість, значить джгут максимально ближче до рани. Якщо відірвала, а, якщо відірвала лікоть, максимально ближче до рани. Якщо відірвала пів а, плеча, максимально вище до рани, ближче до рани, тобто в районі плеча. Тільки тут, тут ні. Те саме стосується і гомілки. Якщо відірвала стопу, ви джгут тут не накладаєте, тільки на стегнову кістку. На нижній третині, на середній третині, на верхній третині. Краще накладати або на нижній третині, або на верхній третині, тому що м'язи мають а, властивість скорочуватися і джгут може гуляти змочений кров'ю або холодним потом. Запам'ятайте це: низ а, стегна, верх стегна, низ плеча, верх, верх плеча. На м'яз бажано не накладайте. Основні помилки під час накладання джгута. Ви накладаєте джгут, при, артеріальний джгут при венозній кровотечі. Зуб... Небезпека для здоров'я людини не, на, не настільки значна, щоб перекривати цю кровотечу артеріальним е, джгутом для зупинки артеріальних кровотеч. Людина може отримати параліч кінцівки, яка е, лишить її професійної здатності надалі. Одне. Друге. Не накладання джгута на голу ділянку шкіри. Це призведе до ушкодження шкірових покровів і проникнення інфекції, а також до параліча, параліча кінцівки. Обов'язково накладаємо одяг або рушник під джгут. Наступне. Погане фіксування, погане фіксування е, кінців джгута. Тривалість знаходження джгута на ураженій кінцівці. Тривалість така: година-дві. В зимову пору року, пору року це година, в літню пору року до двох годин. Що ж відбувається для того, для того, щоб зрозуміти, коли був накладений джгут, під джгут найчастіше накладають, як це було і раніше прийнято, і зараз також накладають папірці, видимі папірці з маркіруванням, коли був накладений джгут. Вони вставляються сюди, І на них написано чотирнадцять тридцять, тобто через дві години треба джгут зняти. Чому треба зняти джгут? Тому що через дві години, якщо у вас сюди не поступить свіжа кров з киснем, ця кінцівка почне омертвівати, її відріжуть, почнеться гангрена. Але найчастіше такі білі папірці в автотранспортах, в, на підводах, на ношах, на, на, на спинах друзів вириваються і губляться. Тому іноді пишуть зеленкою, зеленим маркером на лобі, в, яку, в який час був накладений джгут. Що ж робити, коли пройшла година в зимову пору року або дві в літню, і ви розумієте, що вам треба перекласти джгут, інакше ви втратите кінцівку. На початку нашої передачі ми говорили про пальцеве притискання артерій, які ми шукаємо в місці пульса і притискаємо артерію до кістки. Все це треба повторити знову в даній ситуації. Ви знаходите пульсову хвилю, в даному випадку біля плечової кістки, в інших містах все це робиться теж. І відчуваєте пульс і затискаєте цей пульс, цю, цю артерію, відчуваючи пульсову хвилю, до кістки. Таким чином ви короткочасово, але припиняєте кровотечу вниз по руху артерії. Далі розпускаєте джгут. десять-п'ятнадцять хвилин ваша рука постраждалого повинна відпочити, щоб в ній відбувся новий кровообіг. Далі ви накладаєте джгут на цю постраждалу руку, але трошки вище, ніж місце, перед яким був накладений джгут. З метою того, щоб далі не був ушкоджений нерв, який підходить під місцем, де, де знаходився попередній джгут.